Вітаю, учні, вас на уроці мистецтва. Тема сьогоднішнього уроку – Сонячна Італія. Фонтан – складна інженерна споруда. Ритмічне розташування фонтанів, створення композиції, веселий фонтан. До уроку, до уроку, в школі дзвоник кличе вас. Поспішіть місця зайняти, час урок розпочинати. Нумо, діти, підведіться, всі приємно посміхніться. Розгадаємо ребус. Що в нас зображено на першому малюнку? Правильно, слово стіл. В слові стіл нам потрібно прибрати першу і останню букву. Але є одна особливість. Стіл в нас який? Так, перевернутий. Тому слово ми також перегорнемо. Виходить ліц і обираємо першу та останню букву. Наступне слово олія. Першу букву в слові олія нам потрібно замінити на букву А. І в нас вийшло слово Італія. Чудова країна, в яку ми сьогодні з вами відправимось. А що ви знаєте про Італію? А можливо, ви відвідували цю країну? Італія – країна вишукувань, країна моди і мистецтва, країна краси і шарму. Підтвердженням всього цього можуть стати історичні та культурні пам'ятки, які є в Італії. Варто сказати більше, в Італії навіть звичайні будівлі, площі і пішохідні доріжки виглядають як музейні експонати. Справжньою окрасою сонячної Італії є фонтани. У давнину їх будували на подвір'ях садиб заможних мешканців. Фонтани на міських майданах слугували джерелом питної води, а також прохолоди у спеку.
Розгляньте відомі фонтани Рима, столиці Італії. Зверніть увагу, як органічно їх поєднано з архітектурою. Який з фонтанів вас найбільше вразив? Цей фонтан називається Наяд, знаходиться в місті Рим. Фонтан де Треві у Римі. Це не просто великий фонтан, це справжній шедевр мистецтва у сучасному світі. Погляньте, будь ласка, на нього. Фонтани Вілли де Есте, місто Тіволі, Італія. Подивіться, які неймовірно гарні споруди. Це справжній витвір мистецтва. Фонтан на площі Святого Петра, місто Рим, Італія. Нині фонтани стали архітектурною прикрасою міст. Їх декорують сучасними матеріалами, збагачують скульптурами, супроводжують музикою, оформлюють світлом. Найкрасивіші фонтани стають пам'ятками і візитними картками міст або навіть країн. Перепочинемо з вами трошки. Вставайте зі своїх місць та повторюйте рухи.
Трошки перепочили і повторимо правила безпеки на уроці образотворчого мистецтва. Роботу ми розпочинаємо з дозволу вчителя або батьків. Використовуємо інструмент тільки за призначенням. Користуємося прийомами роботи з інструментами, як показав учитель або батьки. Тримати своє робоче місце у належному порядку. Сьогодні ми з вами створимо композицію «Веселий фонтан». Графічні матеріали, які ви будете використовувати роботу, можете обрати самостійно. Зобразіть фонтан головним у центрі композиції, а навколо розмістіть другорядний – парк або будинки міста чи села. Переглянемо послідовність малювання фонтану. Нехай наші оченята перепочинуть перед малюванням.
У вільну хвилину проведіть дослідження про міста України, відомі своїми старовинними парками з фонтанами та сучасними музичними і світловими фонтанами. Я вам бажаю успіху у малюванні і дуже чекаю на ваші роботи. А поки послухаємо цікаві факти про Італію.
Італію часто називають Бел Паезі, що в перекладі означає «красива країна». Офіційною мовою є італійська, вона ґрунтується на тосканському діалекті, але чи не в кожному регіоні говорять своїм діалектом. Щорічно Італію відвідують понад сорок мільйонів туристів. За цим показником країна знаходиться на четвертому місці у світі. На території Італії функціонує понад трьох тисяч музеїв. Понад двадцять відсотків населення Італії старший шістдесяти п'яти років. Музичний інструмент фортепіано був придуманий в Італії в тисяча сімсот дев'ятому році відомим майстром Бартоломео Крістофорі. На території Італії розташовані дві карликові держави – Сан-Марино і Ватикан. Всесвітньо відому казку «Пінокіо» придумав італійський письменник Карло Колоді. Найдовша річка Італії По має довжину шістсот п'ятдесят два кілометри, а площа басейну складає аж сімдесят одну тисячу кілометрів квадратних. Середній вік італійців сорок один рік. Чи знаєте ви, що такі відомі дослідники, як Марко Поло, Джон Кабот і Амеріго Веспуччі були італійцями? Італійці – одні з найбільших любителів вина в світі. Щорічно середньостатистичний житель Італії випиває більше двадцяти шести літрів вина. Італійський купець і мандрівник Марко Поло відкрив морозиво для Європи. Історики вважають, що після повернення з Китаю Марко привіз рецепти декількох видів дуже смачної мороженої води. Як заявляв сам мандрівник, такі крижинки на Далекому Сході їли ще до нашої ери.
Існує теорія, що саме Марко Поло запропонував у морозиво додавати молоко. Більшість слів італійської мови закінчуються на голосну. Італія може похвалитися найбільшою кількістю готелів серед країн Європи. При цьому не втрачається пропорційність. Існують як бюджетні готелі, так і готелі екстра-класу. Щодня найбільший фонтан Риму Треві туристи накидають по три тисячі євро. Цікавий факт. Лілія вважається національною квіткою Італії. За даними організації ЮНЕСКО, Італія володіє майже шістдесятьма відсотками спадщини світового мистецтва. Бубонна чума чотирнадцятого століття знищила понад тридцять відсотків населення Італії. Поряд з піцею, макаронні вироби є одним з найбільших популярних продуктів харчування. Цікаво знати, що один італієць за рік з'їдає більше двадцяти п'яти кілограмів пасти. Створювати вино на території Італії навчилися принаймні за тисячу років до нашої ери. Одним з найвідоміших кінофестивалів у світі є Венеційський кінофестиваль. Його регулярне проведення почалося ще в тисяча дев'ятсот тридцять другому році. У країні діє чи не найбільша кількість модельєрів у світі. Найбільш відомі з них – Гуччі, Прада, Дольче Габбана, Джорджо Армані. Це пояснює той факт, що Італія визначає модні тенденції в усьому світі. Карликова держава Сан-Маріно – найдавніша республіка в світі. Ця маленька країна може похвалитися однією з перших у світі конституцій. Цікаво знати, що населення Сан-Маріно складає всього тридцять дві тисячі, а загальна площа держави – шістдесят один кілометр квадратний. Італія останні декілька років знаходиться в лідерах за швидкістю старіння населення. В континентальній Європі є всього декілька діючих вулканів. Три з них – Етна, Стромболі і Везувій, розташовані на півдні Італії. Цікаво знати, що Етна – найактивніший вулкан в Європі. Цікавий факт. Найбільшою християнською церквою в світі є Базиліка Святого Петра в Римі. Її будівництво відбувалося неймовірних сто двадцять років з тисяча п'ятсот шостого по тисяча шістсот двадцять шостий рік. До наших днів невідомо, хто і де придумав піцу. Однак відомо, що вже в тисяча вісімсот тридцятому в Неаполі відкрилася перша піцерія на території Італії. Існують тисячі традиційних італійських десертів, проте найбільшу всесвітню популярність отримав тірамісу. Цікавий факт, що його придумали тільки в тисяча дев'ятсот сімдесятих. Існує багато суперечок з приводу авторства цього десерту. Проте з упевненістю можна сказати, що тірамісу завоював популярність у всьому світі дуже швидко. Європейський ренесанс розпочався у північній Італії в чотирнадцятому столітті.
Болонський університет найстаріший у Європі. Його заснували ще в тисяча вісімдесят восьмому році. Цікаво знати, що в Італії діє аж тринадцять університетів, вік яких перевищує п'ятсот років. Перший в Європі банк з'явився в Генуї в дванадцятому столітті. Чи знаєте ви, що такі відомі художники, як Мікеланджело, Леонардо да Вінчі, Донателло, Фра Анджеліко, Тінторетто, Караваджо, Тіціан і Рафаель були італійцями? Італійці винайшли віолончель, скрипку та фортепіано.